Я вже уникаю, щоб писали доктор культурології, кандидат архітектури, професор, архітектор, трохи поет, думаюча людина. І навіть не Нікітін, а на обкладинці цієї книги африканець. Я вже дуже стара людина і стаю все більш о, свідомо наївним. Я багато знаю про устрій нашого світу, нашого суспільства. Я, як усі, переживаю цю війну, але в мене є надія. І я з надією сподіваюся. Леся ще контраспом спера, я от з надією сподіваюся. На що сподіваюся? Для мене людство – це неперервна розмова, як ми кажемо, сутності про суті, про важливе. Саме людство – це духовна оболонка, не люди, а людство – духовна оболонка, якою ми стає людьми. Без торкання до людства ми тільки представники роду Homo sapiens. І ця розмова неперервна, вона завжди може перерватися. І відновити її буде неможливо. Бо ця розмова, вона точиться вже тисячоліття. І для мене брати участь в цій розмові є мета мого життя. І я сподіваюся, що якось я там якесь маленьке слово скажу. Але я сподіваюся, що Україна скаже нове слово. І оце моя надія. Я цього вже не побачу. Але я буду знати, може там, що розмова продовжується і Україна має там гідну роль. Я ось так от про це думав. Янголи прилітають до хворих дітей, а до людей похилого віку. Чи задовго до відходу, та навіщо? Дізнатись історію життя, полегшити думку про смерть, або шукають тих, з ким цікаво розмовляти на небі. Може, і вчимось бути собою для цієї розмови.
От я думаю, що все життя для мене це підготовка до цієї розмови. І я оцю надію несу і якось через книжки, через розмови і відчуваю. Мудрість серця – це шлях до цієї розмови. Мудрість Софійна, ми багато про це розмовляли. І треба розуміти, що ми всі діти. Ніхто в нас за своє маленьке життя не постигає усього і не може вважати себе вчителем. Коли ти подумав, що ти вчитель, ти скінчився. Бо ми всі учні, а вчитель тільки один. Сперечаються Бог Спаситель, Бог суддя, визволитель, а мені здається, Бог дитя, що творить повітряні кульки, світів та істин, а ми уявляємо себе дорослими перед вічністю. В книжці Італо Кальвіно «Невидимі міста», а хто хоче щось зрозуміти про міста, прочитайте цю книжку. Це така уявлена розмова Марко Поло і хана Хубілая. І Марко Поло розповідає Хубілаю, про які міста він бачив в світі, які є, яких нема, і у них там діалоги є. І є такий от діалог. Марко Поло розповідає Хубілаю про устрій кам'яного мосту. Камінь, камінь, кладемо камінь. А Хубілай питає, а який камінь усе держить? Який важливіший? Марко Поло, ніякий. А як це? А не каміння держить мост, а арка сили. А навіщо ти мені про каміння? Я ж хочу про арку, вона ж головна. Так, говорить Марко Поло, але без каміння нема мосту. І потрібно і це, і це, але ми тільки про каміння, про економіку, яка каміння, про інше, а про невидиме. Бо коли ми приймали символ віри, да, Творця світів видимих і невидимих, бо усі зміни проходять в світі невидимого. І про це зараз Сергій Дацюк Про каміння треба говорити, але зміни там, в світі невидимого. І архітектура, мова архітектури – це про невидиме. От дизайн – це про видиме, а архітектура – це про сили, про відношення між небом і землею, про геній міста, дух часу, про нашу волю та про те, який край. Ми творимо ці місця, а місця роблять нас. І тому я думаю зараз про Київ рідний, про Україну як місце, яке ще треба творити, хоча воно вже давно створено. Тримаю Київ на долонях, тримаю як своє життя, в нього сивина на скронях і парків стрічка золота. Це місце нашого буття нам доля вилала в долоні, та все тремтить моя рука, і біль зростає в сивих скронях. Чи буде Київ за горою, де річка Стикс, де інший час, і мудрість, і краса, і доля, або він є завжди зі мною. От кожне місце твориться оцим невидимими потоками, яких треба вміти чути. От люди думки, люди чувств, вони це відчувають і відтворюють. І тому мистецтво – це серцем, всім тілом, почуттям. Бо є такий вислов, архітектура – це тіло символа, але архітектура і постійні зміни. Архітектуру можна познати тільки тілом. Ну, я архітект, мене вчили, я можу по картинках уявити собі архітектуру, а так тільки пройти через неї, як пройти через життя. Про це не можна розказати. Ну і не буду багато говорити. Основна думка, що кожне місце творить свій лад. І треба розмовляти про український лад. От Бебешка вважає, що це краще, ніж слово гармонія для нас, лад. Ну, таке зауваження, коли ще робили перші книжки про архітектуру дві тисячі років тому, то визначали архітектуру через музичний лад. Дорійський, іонійський – це музичний лад.
Лад творить архітектуру і твориться через архітектуру. І от про український лад треба вести розмову. Для мене це бароковий лад. Українці, Україна для мене це барокова страна. Страна чудної, чудної реальності. І наше здобуття, перше українське, це барокова архітектура, барокова музика, барокова поезія. Але і бароко, що таке бароко? Це про множинність. Про множинність, про невизначеність, про чудо, яке не повторюється. Але тільки бароко було різне, воно ж теж у часі. Було бароко канону, коли були правила, як це зробити. Потім, пізніше, було бароко вільної композиції. І це вже інші часи, це вже модернові часи. А зараз на часі бароко імпровізацій. А імпровізації потребують, щоб ті, хто це робить, між собою як співвідносились. І тому в Foundation for Future, та, який створив Дацюк, я, Бебешка, Чудновський, у нас є уявлення про нову граматику, текучу, плинну граматику, граматика, яка імпровізує в бесіді про те, що не бувало. А Україна ж така поетична, вона ж про небувало. Я от тиждень тому бачив новий такий великий том про Марію Примаченко. Це ж не пробувало, це поетичне. Українське кіно було от поетичне, про небувало. Гоголь ранній про небувало, про фантастичне, про чудо. І чудо ж воно, що таке чудо? Те, що не повторюється. І наука працює тільки з тим, що повторюється, відтворюється. Тому наука чудо не признає. Вона не може нічого про нього сказати, в неї мови такої нема. А коли про чудо, це кожен раз інша мова, інша уява. І ми виробили Оці фокуси нової мови і нової граматики. Це со, наголос не на слова, а от на со та спів, співмислення, співчуття, співстраждання, співбуття. Наголос на спів. Другий наголос на само. Самовизначення, самовизнання, про шлях само. І третє про між. Колись ми думали, що оте різне, а бароко це завжди про різне, про множинність, можна бачити зверху. У нас є така книжка разом з Чудновським «Мета-, «Метатектура», про архітектуру, яка все. Але ми потім зрозуміли, що мета – це з тої мови домінантності, про яку казав Сергій. І зараз ми про між. Нове буде спілкувань-, спілкуванням, розмовою проміж нас, проміж різних міст, які мають оцю уяву про свій лад. Львів, Київ, Харків, інші міста в Україні і з іншими світовими містами. Бо нова граматика, нова мова потрібна для цього многоголосся. І Україна для мене, я на це сподіваюсь, це цвітучий край, цвітучий сад. І тут головне, отець Георгій говорив про Бога. От у цій книжці «Сади Софії» там інший образ Бога. Не Бога Вседержителя і пастиря, а про Бога садівника. А нас, людей, ми не паства, а співпрацівники Бога в творенні цього саду.
І оце от для мене Україна барокова, чудова реальність, різноманітність, яка со, між і само, яка є многоголосся, яка є сад. Бо раніше як архітектор займався храмами. Я знаю майже всі церкви в Україні, я був колись там істориком архітектури, але зараз для мене образ саду. Сад є храм. І в мене багато віршів про це у цій книжці. Сад є храм, де ми відчуваємо оце божественне. І дай Боже, щоб Україна стала квітучим Божим садом.